Радянське посвідчення водія відходить в історію. З наступного року з ним за кермо буде зась. Так вирішила Верховна Рада України. За підрахунками інспекторів, на Черкащині близько 100 тисяч водіїв мають посвідки радянського зразка. Обміняти їх на нові пластикові не проблема, переконують в обласному управлінні Державтоінспекції. Для цього слід звернутися в найближчий реєстраційно-екзаменаційний пункт. Із собою взяти паспорт, посвідчення водія та екзаменаційну картку, а ще два фото та медичну довідку. Іспити ж складати наново не доведеться.
Це не займе багато часу. На протязі дня цю процедуру вона зробить. Вартість заміни посвідчення водія коштує 198 гривень без послуги каси. З процентом послуги каси ця сума десь 207 гривень.
У ДАІ просять водіїв не зволікати з обміном посвідчень, аби під завісу 2013-го не вишиковуватися в довжелезні черги.